Ну, в багатьох командах є якісь дошки з показниками, правда? Але чи працюють вони насправді? Сьогодні давайте розберемося, як перетворити ці дошки, на які часто вже ніхто й не дивиться, на справжні нервові центри, що реально підвищують ефективність команди.
І от, власне, питання в лоб, з якого варто почати. Бо ж, як часто буває, на дошку витратили купу часу та зусиль, а вона просто перетворилася на елемент декору. Ну, знаєте, на такі собі офісні шпалери, які команда з часом просто перестає бачити.
І тут, знаєте, є один момент, який змушує задуматися. Це цитата з джерела, і вона доволі жорстка. Виявляється, неефективна дошка – це набагато гірше, ніж просто її відсутність. Уявляєте? Замість того, щоб мотивувати, вона може створювати страх і, що найгірше, руйнувати довіру до менеджменту.
Добре, то як же нам уникнути цих пасток? Для цього треба, по суті, повністю переосмислити, чим є дошка візуального менеджменту. Це щось значно більше, ніж стіна з графіками. Це, можна сказати, живий організм.
І ось тут є просто геніальна аналогія – нервова система бізнесу. Задумайтесь на хвилинку, її завдання – миттєво передавати сигнали. Сигнали про успіхи і, що важливіше, про проблеми. І все це для того, щоб команда могла так само миттєво реагувати. Тобто це в першу чергу інструмент для комунікації, а не для звітності.
І ось ця таблиця, вона просто ідеально показує прірву між двома підходами. З одного боку якась демонстраційна дошка, статична, застаріла, мертва, а з іншого – справжня дошка візуального менеджменту, динамічний центр, який щодня провокує розмову і, головне, спонукає до дії.
Окей, давайте тепер докопаємося до самої суті. Весь секрет ефективної дошки насправді тримається на трьох, ну, дуже простих, але абсолютно фундаментальних елементах. Уявіть собі такий собі трикроковий двигун. Перше, нам потрібен стандарт, тобто ми чітко знаємо, як виглядає успіх. Друге, ми маємо миттєво бачити проблему, будь-яке, навіть найменше відхилення від норми. І третє, найважливіше, це має одразу ж підштовхувати нас до дії. Бо, знаєте, без останнього кроку перші два – це просто красиві цифри на стіні.
А тепер мій улюблений трюк. Є такий собі 31-секундний тест. Це неймовірно простий, але дуже потужний спосіб миттєво зрозуміти, чи працює дошка, чи ні.
Логіка тут проста, але дуже елегантна. Дивіться, за одну секунду, просто кинувши погляд на дошку, має бути зрозуміло, все добре чи щось не так, зелене чи червоне. За наступні 10 секунд стає ясно, в чому конкретно проблема. І ще за 20 секунд стає зрозуміло, який план дій, хто за нього відповідає і чи потрібна допомога. Якщо дошка проходить цей тест, вітаю, вона працює.
Так, з теорією розібралися. А як же це все втілити на практиці? Давайте подивимось на 5 ключових принципів, які допоможуть уникнути, найтиповіших помилок у цій справі.
І ось перше правило. І, чесно кажучи, це найпоширеніша пастка для будь-якого менеджера. З'являється величезна спокуса сісти і самому створити ідеальний, на свій погляд, інструмент. Але це хибний шлях.
Натомість правильний підхід – це коучинг. Треба просто підійти до команди і поставити одне єдине питання. Слухайте, а як, на вашу думку, виглядає хороший день? Саме з цієї відповіді народжується справжня залученість і відповідальність команди.
Добре, наступні два ключі, другий і третій, вони, по суті, нероздільні. Йдеться про те, щоб дошка стала серцем команди. Вона має бути в центрі щоденних обговорень, і її фізичне розташування тут критично важливе, поруч з робочим місцем, де вся команда може легко зібратися.
А ось це, мабуть, найцікавіше. Часто є спокуса зробити все красиво, знаєте, на комп'ютері, вивести на екран, але рукописна дошка майже завжди працює краще. Чому? Бо коли людина з команди бере в руки червоний маркер, щоб власноруч позначити проблему, це створює неймовірно потужний психологічний зв'язок. Це стають наші дані, наша проблема. Автоматичний графік такого ефекту ніколи не дасть.
Ну і п'ятий, фінальний ключ. Він звучить трохи контрінтуїтивно, але він критично важливий. Часто в компаніях є прагнення все уніфікувати, стандартизувати. Здається логічним, так? Але з дошками це може вбити найцінніше – ту саму залученість команди.
Треба зрозуміти одну річ. Кожна команда – це живий організм зі своїми унікальними проблемами та пріоритетами. А значить, їхні дошки просто зобов'язані відрізнятися. І якщо всі дошки в компанії виглядають як близнюки, це червоний прапорець. Це означає, що команди не залучені, а просто формально виконують наказ згори.
І підсумовуючи все це, давайте повернемося до головного. Адже вся ця історія, вона не про дошку як таку, справа зовсім не в ній.
Ось вона, головна думка всього цього розбору. Справжня мета – не ідеальний графік. Справжня мета – це розмова. Це створення інструменту, який щодня провокує діалог, що веде до реальних, справжніх покращень. Все заради діалогу, а не заради даних. І все це, зрештою, зводиться до одного простого питання. Питання, яке можна поставити своїй команді, хоч завтра зранку. Бо саме з відповіді на нього і починається та сама справжня дошка візуального менеджменту.